Вітаю! Сьогодні стисло розповідаю про пенсійні підсумки грудня і загалом року, і можемо зазирнути трошки в новий рік. Отже, на початку грудня остаточно ухвалено закон про бюджет на 2024 рік. З нього нам відомо, що прожитковий мінімум зростає на 268 гривень, був 2093 гривні, стає 2361 гривню. Небагато. Але через те, що він протягом всього 2023 року не змінювався, через це багато людей взагалі залишились без жодного підвищення пенсії та соціальних виплат. Отже, з 1 січня соціальні виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму, точно мають зрости. А от пенсії зростуть тільки з березня. Це стосується пенсій, які так само прив'язані до прожиткового мінімуму. Така примітка є в законі про бюджет, що прожитковий мінімум зростає, але пенсії, які від нього залежать, мають зрости з 1 березня разом з індексацією. Єдина категорія пенсіонерів, яка може розраховувати на невеличкий перерахунок, і то не всі, з 1 січня, це особи віком 65+, у яких є повний стаж. У таких людей пенсія прив'язана мінімальна до мінімальної зарплати. Детальніше я розповідав про це ось в цьому відео. Ну а надалі з 1 березня мають зрости пенсії і у зв'язку з прожитковим мінімумом, і через індексацію, але якою буде індексація наразі невідомо, уряд має ухвалити додаткове рішення. Головне, щоб вони дотрималися своєї обіцянки. З 1 квітня також має бути невеличкий перерахунок пенсій через збільшення мінімальної зарплати. І також під питанням перерахунок автоматичний щорічний по стажу для тих осіб, які працюють цього року. Уряд також має ухвалити додаткове рішення з цього приводу. Друга новина – це бальна система. Членкиня комітету з питань бюджету, народна депутатка Леся Забуранна в грудні нагадала, що наступного року очікується запровадження бальної системи. Про бальну систему свою думку особисто я висловлю в одному з найближчих випусків. А що стосується загалом цієї системи, то наразі мова йде лише про законопроєкт. Коли його буде ухвалено, в якому вигляді, наразі невідомо. Це лише проєкт, але обіцяли нам, що бальну систему введуть вже з березня разом з індексацією. Ну, побачимо.
В свою чергу, голова того ж бюджетного комітету Роксолана Підласа на початку грудня зазначила, якщо США не надасть фінансову допомогу, то з початку січня в Україні почнуться вже проблеми з соціальними виплатами. Начебто бюджет ухвалено, а грошей в ньому поки немає. Як то кажуть, грошей нема, але ви тримайтеся. Втім, напевно, урядовці щось знають, можливо, є якісь кулуарні домовленості, бо індексацію з 1 березня нам обіцяли залізно. Про це казала і сама Підласа, і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Тож чекаємо. Врешті-решт, ідентифікація переселенців. Про те, що їм треба пройти таку ідентифікацію до кінця року, анонсувалося ще в серпні. Також в серпні було зазначено, що розробляється механізм проходження ідентифікації через відеозв'язок. І ось тут з'явилось дві новини. По-перше, через відеозв'язок тепер дійсно можна пройти цю процедуру. Остаточне рішення було ухвалено в листопаді, розроблено, затверджено, а набуло чинності воно тільки 8 грудня, якщо я не помиляюсь. Як пройти ідентифікацію за допомогою відеозв'язку, я також розповідав в одному з попередніх відео, можете подивитися. Ну і друга новина, найбільш гарна, напевно, це те, що цю процедуру ідентифікації подовжено. Якщо це треба було зробити до 31 грудня, то ще є 3 місяці, тепер це продовжено до 31 березня 2024 року. Про це, зокрема, говорила заступниця міністерки соціальної політики Дар'я Марчак в ефірі телемарафону, якщо я не помиляюсь, 20 грудня. І відповідна новина є на сайті Ощадбанку. Там зазначено, що дія прострочених карток платіжних автоматично продовжується на наступний рік до 31 березня, і це стосується, зокрема, і тих осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Дякую за увагу. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім якнайшвидшого миру, здоров'я, добробуту і щоб все було гаразд з вашими близькими. Хай щастить!